У березні цього року за організації Асоціації розвитку спорту шість футбольних команд з Кременчука, Горішніх Плавнів та Світловодська змагалися у відкритому дитячому чемпіонаті міста з футболу серед команд 2016 року народження KG Group Football Liga. Минулої суботи у Кременчуцькому фаховому коледжі КРНУ відбулися останні матчі та нагородження переможців. Усі команди були налаштовані на перемогу.
Ми у вас на турнірах часто, тому де проігруємо, де виігруємо, це все залежить від ігри. Але в залі ми дуже часто в залі займаємося, тому я думаю, ми показали ті результати, які повинні були показати. Я дуже задоволений грою, задоволений організацією самого турніру. Дуже було запеклі бої, чудові матчі, тому всім спасибі.
Головна мета змагань – мотивувати юних спортсменів до занять спортом та привчити до здорової конкуренції. Безперечно, такі чемпіонати припали до душі майбутнім зіркам футболу.
Я граю в команді ДЮСШ Світловодськ. Я дуже вдячний своїм партнерам, що ми зайняли перше місце в чемпіонаті. Мені дуже сподобалося грати.
Переможцем KG Group Football Liga стала футбольна команда ДЮСШ Світловодськ. Вітаємо спортсменів та їх тренера з важливою перемогою та бажаємо усім футболістам, які брали участь у змаганнях, досягти гідних висот. Дмитро Цирюльник, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.